Покинутий ангар в одному із сіл, який явно давно ніхто не відвідував. Раніше тут зберігались паливні матеріали, але зараз я знайшов дещо цінне. На території відчувалась досить дивна та водночас потаємна атмосфера. Більшість речей виглядали занедбаними та просто покинутими. Здається, попередні власники залишили їх через несправність, але з приводу цього в мене є великі сумніви.
Куча металу. Що це за екземпляр? Мастила. ЗІЛ.
Наполовину покинутий ЗІЛ в ангарі здається просто занедбаним. З нього витягнули усе, що тільки можна було, але при цьому мотор залишився.
<laughs> Да, ЗІЛові, звісно, дісталося. Але тим не менше. Драбина. Яке здорове закинуте приміщення.
На цьому моменті я відчуваю дивні звуки, ніби відчиняються двері. І тут я розумію, що я не один.